Доброго дня усім телеглядачам телеканалу «Еспресо». Ну, сьогодні хотів виступити трошки з анонсом, а не з результатом подій. Петро Порошенко має сьогодні відвідати з робочим візитом Тернопільщину. Глава держави обіцяє представити нового губернатора. Крім цього, Петро Порошенко виступить перед студентами Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Що саме розповідатиме президент студентам, поки що невідомо. Ну, а що стосується представлення нового губернатора, то за інформацією джерел у Тернопільській О Д А, новим главою державної адміністрації стане Stepan Barna. Степану Барні тридцять п'ять років, він є народним депутатом Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка. До речі, він і народився також на Тернопільщині і вже працював у обласній раді, він був там депутатом. Також він був членом постійної комісії у справах сім'ї, молоді та спорту у Тернопільській області. Ну а зараз він, крім того, що народний депутат, є співголовою міжфракційної депутатської групи «Депутатський контроль» у Верховній Раді України. Ну, будемо слідкувати за візитом Петра Порошенка на Тернопільщину і за іншими подіями у світі і в Україні сьогодні також.